Шановні, двадцяте жовтня, на ніч мінус чотири, і ця тепличка у нас іде під зачистку. Маємо такий перець Геркулес. Основу вибрали, і це вже залишок тут практично. Дуже багато перчиків добрих, але і, на жаль, через затяжні дощі у вересні місяці є місцями, що він трошки попортився, але так як ціна зараз дорого, то навіть припорчені люди залюбки забирають по непоганій ціні. Посаджений був сімнадцятого травня і до цієї пори ріс, поливався, доглядався. Ну ось так. Не скажу, що дуже сильний урожай, але є урожай, і слава Богу. До цього дня він не померз. Є в нас тут страховочне отоплення, але так як залишилось тільки дві теплички, то з перцем вирішив я повністю його зривати, так як зараз йде спут масовий на базарі. Перцю менше, люди купляють жвавіше, якщо ти ставиш помірні ціни. Ну і так вигідно мені зранку приїхати, продати багатенько, і якщо є який брачний, допродати його в роздріб. Ну якось так. Пересадимо тільки Геркулес. З такого перця ми продаємо насіння, тому можете замовити, якщо цікавить. Висилаємо новою поштою, мінімальне замовлення сто насінин. Ось так. Вибираємо тільки з червоного, тому що червоний перець дає гарний урожай, жовтий там погана схожість, тому тільки треба шукати десь оригінальні упаковки, там вони від п'ятисот штук ідуть. Ну якось так. Добре, сьогодні багато роботи, тому багато показувати не буду, в принципі, нема що показувати. Через сильні вітри в нас сталася трошки аварія з цією теплицею, друга плівка обірвалася. Але, в принципі, нічого такого сильно страшного, просто треба краще її укріпити на майбутнє. Ну, якось так. Добре, будьте здорові, скоро побачимось, пока.